Так, друзі, це моє пробите колосо. Це друзі, Саня. Куп мене давно не було на каналі, і я повернувся сьогодні. Ми для вас знімемо дуже крутий відос. Зараз я їду до свого товариша, якого ви всі дуже добре знаєте, і ми разом почнемо кататися, трошки відпочивати і нести в маси щось корисне. Друзі, а я вас попрошу продовжувати підтримувати наш канал коментарями та лайкосами. Поїхали. А, що поїхало, якщо сі... Воно мене не накачується. Пішли! Добре, що мій друг працює в веломагазині і допоможе мені з колосом. А може, зовсім камеру поміняємо. Ну, ви пізнали? Де, це справий щось це ос. Ну сьогодні ж ми підготувалися. Ти взяв все, що потрібно, е, да друзі. Ну, я вас хочу познайомить, і ви всі більше знаєте. Це ОС. У нього є свій канал і є ось такий магазин, в якому він працює. Це бік Toys. Ну і велком до наших реаліїв. Оце те, в чому зараз ми живемо. А живемо ми без світла. Щойно вимкнули по графіку, як завжди, 12.20. Як тобі тут працюється? Скажи мені, будь ласка. Нормально. А що робити? Ми не переможні. І як бачите, робота йде. Скажи, будь ласка, ти мені колесо зробиш? Що це за в тебе за цей? Це хто собі дзвонить чи що? В москалі будильник включили сволота така. Що ти будеш робити тепер? Нічого, поп'ємо каву, поміняємо колесо. Посидимо тут. Вона закінчиться і поїдемо кататися, як запланувалося. Добре, домовились. Ви зацінили всі мої шипову покришку. Я про таке мрію вже четвертий рік, і кожного року після зими собі кажу: ось наступної зими купуєш собі шиповану гуму. І Я коротше, оце четвертий рік підряд хотів купити і так і не купив. Хлопці швидко поміняли мені камеру, і ми вже вирушаємо кататися. Але ми будемо не просто кататися. Як я казав раніше, ми будемо сьогодні нести щось корисне в масу. А зараз поїдемо на Труханів острів. Там спокійні, красиві місця. Де можна кататися, тому що зараз в лісах не покатаєшся, там можна. Зараз на дорогах дуже слизько. Ось катається на такому тракторці своєму улюбленому, і він на звичайних покришках. А в мене в мене шиповані, і от коли реально ось так слизько, то реально кататися набагато безпечніше. Зараз у нас місія знайти світло, тому що поки їдемо, всі світофори не працюють, а це ознака того, що в цьому районі світла немає. Тому їдемо далі, бо хочеться кави випити смачної кави. Генератори це вже наші реалії. Так і працюють ці кав'ярні зараз. Більшість магазинів вже працює від генераторів. Навіть торгові центри працюють, вони, я бачу, встановлюють такі величезні led світильники і люди ходять. Вже не так, звісно, воно все світить, але все одно можна придбати те, що тобі потрібно. Мені подобається, що українці прилаштовуються, ніхто не скиглить. Тому що всі розуміють, що якщо українці почнуть скиглити, то як відреагують хлопці зсу, які сидять в окопах, і що таке світло, вони ну, зовсім не знають? І це буде виглядати максимально дико і з неповагою до них. Тому, друзі, будь ласка, не скигліть, Ми це все обов'язково переживемо і продовжуйте підтримувати зсу та хлопців. Я тільки що встиг купити нам кави і що ти думаєш? Виключили світло? Оце нам пощастило, це знак. Я навіть встиг розрахуватися. Блін, це, звісно, просто так, тим... це що? Це, це, це допіо моє, твоя о. капучинка. <клес> да, зараз п'ємо чудову каву і поїдемо далі кататися. В Києві немає світла. Ми його тільки що знайшли, і воно пропало. Блін, це просто треш. Країна гній продовжує обстрілювати нашу чудову Україну. І, на жаль, є влучання. Ну, ви все це знаєте, ви все це все бачите, і ми сидимо без світла, без опалення, без світла. Це проблема. І тому сьогодні ми разом з Озом розкажемо вам, як бути помітним вночі. Тому що ми катаємося на велосипедах, ми буває виходимо на пробіжку, ми пересуваємося просто по вулиці і нас не видно. Від слова, зовсім, коли я їду за кермом автомобіля, люди, переходячи дорогу, вони інколи навіть не думають про те, що їх не видно. І сьогодні ми вам покажемо, як правильно вдягнутися, коли ви катаєтесь на велосипеді. Я на своєму досвіді покажу, як я вдягаюся, коли виходжу на пробіжку. Поговоримо про різні деталі. Сьогодні осів багато цікавих речей, я взяв багато цікавих речей. Тому сьогодні буде цікаво відео. Прожміть нам, будь ласка, лайкос, тому що ми катаємося в дуже сурові умови. Сьогодні нереально холодно. Чувак, скажи, сьогодні нереально холодно. Я вдягнув три куртки, і мені все одно холодно. Тут важливий такий момент, що треба не перевдягнутися, в плані не натягнути себе дуже багато речей. Наша задача пити дуже швидко каву і як можна більше рухатись. Йому каву. Передній горить, задній не бачу. Нє. Ні. Нє. Ні. І що ти думаєш? я поставив вчора на зарядку, в мене вирубали світло, і він чогось не зарядився. І про це я також хотів сказати. Що якщо ви навіть взяли собі фонарі, у вас все заряджено, буває таке, що покатуха вона була затяжна. І у вас це просто банально сіло. Я з собою завжди вожу павербанку. Підзарядити телефон на всякий випадок, підзарядити свої аксесуари, ну, тому що буває там два дні, може щось сталося. Павербаночка в нинішні часи. Це must have і це повинно бути обов'язково. Тому я зараз я просто кидаю на зарядку. Прилітаю, чувак. Mm -hmm. Бач? Ого, гучно. Гучно гупає десь там. Чувак, то, паші, Давай з моста сюди. Давай Звіжай. з моста тікати, бери резиночку. Ну кончені. Просто я їх ненавиджу. Вон там вже пожарка їде, блін. Да, прямо зараз оця тривога була, починає прилітати ракети. Ай, блін, це жопа. І стрьомно, і жопа, і за людей переживаєш. Це не прильоти. Це Но це, да, це збивали, це чутно було. Угу. З моста треба точно тікати, бо ну і он нафіг. Ці придурки, мости щось недолюблюють. Вони взагалі українців недолюблюють. Тому що ми... Розвинута нація, а не якась встрата федерація. О, бомбосховище. Так, в мене є ось така повербанка, і воно пішло заряджатися. Але в мене є крутий шолом. Чи він крутий? Ну, по-перше, класна фірма. Дійсно крутий шолом. Не раз я падав і він мене врятував. В мене є ось такий фонарик ззаду. Я вмикаю. Горить. Горить. Це екстрений випадок, коли от буває таке, що я там не зарядив. Ну, втиканув, був, буквально просто зарядити. І оце. Вже не раз мене це виручало. Я вже там заміняв батарейку, тому коли побачите такий шолом і ззаду є світло, чуваки, моя порада. Ну реально дуже корисна штука. Я тобі більше скажу, у мене теж шолом, у котрого є позаду ось ця штука. О, слухай, реально класно. Блін, це класно, чувак. Коротше, друзі, то це правильно. А в тебе теж мед. Теж мед, так. Ну, ти зна Італійський класний бренд, у мене цих метів було ось стільки. Ну, оце класний, це мені подобається. І виглядає дуже круто, слухай. Ну він такий, типу. Наче й не спортивний, але при цьому можна і в формі покататись, і отак на кежуалі виїхати, і він однаково прикольно виглядає. Вдягнув ось таке літнє контактне взуття, вдягнув собі шкарпетки зимні. І що ви думаєте, мене це врятувало? Ніфіга. У мене ноги просто відмерзають. Ось такі є бахіли. Я їх взяв, ну, тому що це бахіли, щоб зігріти собі ноги. Я думав на вечір, але вдягну прямо зараз. Окрім того, що ці бахіли добре зігріють мої ноги, ну я дуже сильно надіюся, вони іще світяться. Вночі, якщо посвітити фонарем, щоб на дорозі машини буде світити, вони будуть бачити, що я їду. Тепер мені тепло. А мені реально тепло, тому що там є фліс і ну, поїдемо покатаємося. Зараз стемніє, то може бути ще холодніше, але вже є три слої, а три слої це не два слої. Буде, надіюся, краще. Поїхали! Катаємося по красивому труханову. Тут дійсно дуже красиво, спокійно, тихенько. Коротше, сказав возу їхати додому, тому що ну, ніякого настрою знімати немає. Зараз був прильот в, в моєму місті і там жахлива ситуація. Мої пацани допомагають там людям, тому що прилетіли вдома, де живуть мої товариші, і я їду туди і буду допомагати щось робити, тому що це тупо страхіття. Так що ви бачайте, ну реально як є. Може я якось дозніму це корисне відео, тому що я все одно вважаю, що людям потрібно це відео кончені у блюд. Ну що ситуація дуже неприємна. Прилетіло е, прямо в дім поряд з моїм домом, де я живу. в дом, де живе мій товариш, багато моїх знайомих. Е, хлопці побігли допомагати. Я нас визвали в патруль ну для посилення, тому що таке трохи в місті кіпіш і треба допомагати поліції. Сидимо, чекаємо вказівок, будемо працювати. Відео я на цьому закінчу, тому що в мене немає ні настрою, ні стану зараз розказувати ці всі речі, але я обов'язково вам його дозніму разом з Озом. Просто через пару днів, може, тиждень зачекайте, і все буде. Дякую вам всім за розуміння і допомагайте, будь ласка, ЗСУ. За Це зараз дуже важливо. Приїхав на наступний день, тому що хочу вам показати, як це все діло виглядає. Це страхіття, це те, що до нас принесли росіяни. І я це навмисно показую, щоб всі-всі бачили. Це сталося прямо біля нас. Це сталося з моїми друзями і знайомими. Тут стоять багато людей, яких я всіх знаю. Ось я вам покажу уламки ракети. Особи вони сторчать іще куски її. Один дім постраждав повністю, другий дім там ось школа, дитячий садок. З діточками кажуть, що вроді як все нормально. І ще один дім напроти постраждав в торці. Зараз люди допомагають друг другу, щоб вивозити речі. Переїжджають всі до інших якихось домівок, шукають дома, будівлі, ну житло якесь собі. Ми постійно ходили саме цією дорогою з Сашком, коли йшли на майданчик, тренуватися. Там ми зустрічалися, могли бачити за повідео, і от саме цією дорогою ми йшли до свого майданчику. Нас могло в принципі вже не бути в описі до цього відео. Я залишу реквізити на картку. Там я збираю на допомогу постраждалим. Я багато кого тут знаю, і хотілося б їм хоч якось допомогти фінансово. Давайте всі разом допоможемо. Я відео Саша змонтує і вже зараз публікує. А відео про те, як правильно вдягатися, щоб вас було видно вночі. Я зніму в інший раз. Добре, домовились. Просто хочу це максимально швидко викласти для того, щоб люди вже почали допомагати. Всім дякую. Підтримуйте зсу, підтримуйте людей, підтримуйте один одного. Це дуже важливо, бо ми українці.